Від Jump Cut до Match Cut. Техніка створення схожа, проте для останнього потрібно більше креативу та уяви. Match Cut – це кінематографічний прийом, в якому перехід між двома кадрами або сценами створюється за допомогою візуального з'єднання елементів у композиції. Ця техніка має на меті створити безперервний зв'язок між двома кадрами, часто шляхом збігу форм, кольорів, рухів або композицій. Match cut и можуть бути використані, щоб запропонувати тематичний або наративний зв'язок, створити візуальний ефект або підкреслити певну ідею чи мотив. Є кілька типів match cut ів, які найчастіше використовуються у фільмах. Graphic Match Cut. Він з'єднує два кадри на основі візуальної схожості між їхніми формами, кольорами чи візерунками. Наприклад, за кадром з пральною машинкою може слідувати кадр з чашкою кави, чи вентилятор на стелі може асоціюватися з гвинтокрилом. Таким чином, зображуючи, що для людини, яка стала свідком війни, згадкою про неї можуть служити звичайні побутові предмети. Eyeline Match вирівнює погляд на напрямок руху персонажа від одного кадру до іншого. Eyeline Match створює візуальний зв'язок між двома персонажами або об'єктами, посилюючи взаємодію між ними. Наприклад, в цьому випадку машина служить свого роду стрибком у часі. Object Match Cut пов'язує два кадри через візуальну схожість об'єкта. Наприклад, за кадром кістки, що спершу слугувала як примітивний інструмент, може слідувати кадр космічного корабля, з'єднуючи примітивне минуле з просунутим майбутнім. Movement Match Cut підтримує візуальну послідовність, поєднуючи кадри, засновані на схожих рухах або жестах. Це може створити плавний перехід між кадрами, де здається, що рух або дія продовжуються безперервно. Sound Match. Хоча це насамперед візуальна техніка, match cut и також можуть супроводжуватися звуковим збігом, коли звук з першого кадру переноситься або зливається зі звуком наступного кадру. Це створює відчуття безперервності та плавного переходу між двома сценами. Техніка збігу звуку використовується кінематографістами протягом десятиліть. Її витоки можна простежити ще з перших днів існування кінематографа. Цей метод став одним з основних інструментів і використовується багатьма режисерами для покращення оповіді та створення візуально привабливих переходів. Загалом match cut и є універсальною технікою, яка дозволяє передавати сенс і створювати плавний перехід між кадрами, сприяючи загальній візуальній та наративній цілісності фільму, в першу чергу для створення нетривіального кінематографічного досвіду.